Ми взяли машину і зараз їдемо поїсти, тому що у нас до нашого готелю ще 2 години до заселення. І ми зараз, звичайно же, прибудучи в Каліфорнію, ми маємо спробувати In-N-Out. Отака у нас машина.
Машина класна, добре.
Машина у нас класна, дуже малий пробіг. Єдине, що мені не подобається, синій колір, але це не важливо.
Воно не синє, воно більш таке голубеньке. Ну, як красиво, це ж не червоний, не зелений.
Ну да. І вже добре, що не червоний, не зелений, не жовтий, а просто синій. Отакий у нас luxury lunch після аеропорта. Так, ми лише зайшли і будемо разом дивитися наш номер. Тут досить просторо. Ну, таке стоблено виглядає. Ого, нічого собі. Подивися, яка тут цей ванна.
Ну, нормально.
Нічого собі.
Балкончик.
О, yes, hair dryer. Дуже рада. На стадіончик. Тут, ой, тут засвічує зараз, секундочку. Тут просто прямо біля нас якийсь стадіон є. Отак от виглядає. Ну. Тарас, дві речі, за які я переживала. Я переживала за праску, я вигладила вдома всі речі, старалась їх максимально упакувати, щоб вони менше були wrinkly. Ми вже перетягнулись, йдемо до пляжу. Передягнулись, в мене просто кофта одна, та одна тільки, а сьогодні холодно вечором. Ми зараз йдемо експлорити один пляж. Він називається Venice Beach.
Така движуха.
Приїхали, називається
Лазарон тут, блін, тепліше.
Просто холодильна. Але яка гарна. Море? А нам там не ви. А,
Сонце, ти хочеш мамою стати чи що? Не роби.
Ну гарно.
Не роби. Мама так само спочатку починала, просто що гарно. А потім на кожного ліпістка підходить і це вифоткує. Така атмосфера. А, зараз не жара і так же, так бач, грають, щось ходять люди. А що відбувається, коли. Ти довольна?
Я ще хочу Sweet Green і буду довольна.
Тихий океан.
Запитай, чи я таке, що я його знімаю. Класно мішають вони його. А якби цей салат складався чисто з м'яса, то взагалі йому ціни не було б.
Так ти міг два попросити м'ясо.
Ну, чисто м'ясо, щоб було.
Як класно. Дивіться на цю атмосферу. Ми будемо йти от в тому кафе, воно досить популярне, розовеньке таке. Воно досить популярне, то ми хочемо спробувати саме його. Ти знаєш, що та кружка буде стільки коштувати?
Ну, але як не більше $100.
Тарас каже, що хоче кружку купити. Ну, пішли подивимося на кружку. Просто подивіться на цю красу, подивіться, як тут гарно. На ці дерева. Я люблю Павлову.
Бізе.
Да, воно як бізе йде. Ти Йоко Йоко, я Лена Леннон. Дивися. Lilies.
Красиві рибки, да? <laughs> Фонтанчик вообще.
<laughs>
Ну, мощно.
Мощний, мощний.
Що ти, красуня?
Хочеться геліка, хочеться Rolls-Royce, Bugatti. А поки що ми їдемо на орендованій Hyundai. Красиво тут. Я хочу просто гелік. Я багато хочу. Ми приїхали вже в торговий центр і тут йдемо, спускаємося з парковки, і тут такий view у нас. Красиво. Ресторанчики. Може, тут по вечеря? Ще такого Apple Store я не бачила. Клас. Дуже класно. Вау. Прям тут хочеться вже щось купити, якщо чесно. Ой, я тут буду фоткати.
Крістіна захотіла шузи.
Поки шопились, я уламала його на шузи. Ми купили мені Nike шузи. Ось так виглядає ця алея вночі. Ой, вечором точніше.
Як фонтан. Що світиться все?
Ми таки вирішили взяти столик і сісти в цьому молі. У нас тут такий гарний вигляд.
Застряло? Я не побачив.
Ми сьогодні кайфушники. Тарасу вже принесли його бургер, а я буду просто голодна на нього дивитись. No, не всі.
Хочу показати суші. Думала я, що презентація суш буде трошечки краща, але я чомусь думала, що вони будуть на чорній тарілці. Я якось більше уявляла суші на чорній тарілці. Але це окей, вже є як. Я на сьогодні закінчую наш влог. Завтра буде новий день. У нас вже третій день, і ми снідаємо в одному кафе, воно називається Мут. Я не знаю, чи це українське кафе, але тут просто дуже багато українок працюють.
Тому червоне там більше.
Ось такі у нас дрінки, це називається Mood Latte, а це якийсь mango, dragon, щось там.
Сама ще цією штучку направляє.
Отак виглядає наша їжа, Тарасова їжа, його стейк, Brussels sprouts і мій тост.
Маємо бути разом ми, мов ті квіти серед зими, не зрозуміли, як ви жили, ми, щоб ми все розставить по місцях.
Тут ще знімають, дивись, траки.
Моя вина.
Чи ні?
Може бути, так.
Да, Ленстер.
Забери мене на паті, на Подолі біля гроші буде чекати.
Знаходимось в LOS ANGELES і слухаємо пісню про Кейт.
Золотих місце не цікава. Хочу я у парк Шевченка, кажеш, тому Пінчука якась.
Ми знаходимося в обсерваторії. Там даунтаун. Де там той Голлівуд вообще?
Ми вирішили піднятися на маленький hike, невеличкий hike зробити. Тут дуже гарно, гарні види вимальовуються. Ми до самого знаку Голлівуд ми не зможемо підійти, але ми після цього парку... Можна ми туди не подивимося?
Угу.
Але ми після цього парку проїдемося ще туди. Я знайшла одну точку, там на машині можна досить близько під'їхати, ми там не прохайкаємо. От, красивенько так.
Пахне так сосною.
Да, і пахне сосною. Клас. Тут красиво.
Блін.
Природа просто шикарна.
Я піднявся.
Ми ще піднімаємося. Ще трішки, ми не будемо до самого верху йти. Ми під'їхали ближче до цього знаку, але тут ніде нема парковки, не можна залишати машину, взагалі навіть ставати, зупинятись просто не можна. Але Тарас в машині сидить, то я вибігла просто зняти, пофоткати ось цей знак. Холлівуд. Отак от. Красота.
Після сотні фоток в телефоні і закінчення пам'яті, я думаю, ми можемо вже йти додому. Отак виглядає це. Все, прощаємося. Йдемо. Ми приїхали в Erewhon взяти смузі, і от ми ходимо по магазину, і от подивіться на цю кількість напоїв.
Замовимо, може, це.
Я от дивлюсь на це, мені просто ні одного напою не хочеться, ні одного.
А диви
Дуже гарно. Зараз дай-ка я ще сфоткаю на телефон.
красиво, красиво, диви, диви. Диви, як виставлено все.
Чекай. Чоловік чекав мене, щоб я... Sorry, я ще тут сфоткаю. 35 доларів, ви представляєте? Оця штука коштує 35 канадських, ой, американських доларів. Це капець. Угадай, скільки це коштує? Це банка, угадай.
10? Да ну. Ужас. 30 американських баксів.
35 американських.
35.
Я взяла собі Хейлі Бібер смузі.
Там такі ленобриви. Квіточки ростуть. Ну, nice, красиво, красиво. Ой, мама мія, воно просто людяне.
Ось так виглядає сама страва. Зараз будемо пробувати.
Пробуємо соус зараз. Так чисто, знаєш, ну.
І все молодіж, капець.
У нас уже останній день у Лос-Анджелесі, і ми знову прийшли на сніданок в це кафе, яке ми були день назад. Ми довго думали, куди нам піти. Щось таке, ми хотіли щось прям душевне і не і прям поснідати, поїсти. Тому ми вирішили просто піти назад. Тут дуже класно, нам сподобалось і чекаємо на наш сніданок зараз. Я замовила авокадо тост з сиром халумі, а Тарас замовив бургер. Знову бургер замовив.
Попробуємо вашу штучку, що це за ерунда?
Пробуй. Ми вже поснідали, і це у нас останній день. Ми сьогодні хочемо взяти, у нас особо планів немає, хочемо просто взяти такий chill день, проїхатись, походити ще. І отак ми будемо закінчувати наш trip. Поки катаємося по околицям Лос-Анджелесу. І тут просто кругом дуже гарно. Я хочу спати.
Да.
Я вже перетягнулась, і ми прийшли в одне кафешку, чисто солодке щось поїсти, і вона дуже-дуже гарна. Виглядає ось так. Тут можна і dinner прийти, на lunch dinner, а тут і на breakfast, і тут просто солодощі. Ось такі тут випічка така. Ми взяли оцей chocolate, raspberry chocolate, і оцей еклер взяли. Гарно виглядає. Тут тераса така, там зараз Тарас сів, йому вже подають. Макарунці, випічка. Цей пончик. Я хотіла цей пончик, але думаю, ладно, ми вже взяли багато чого іншого, то я вже не буду його набирати. Ось так виглядає, дуже красиво. Називається Ботега Луї. Зараз я ще хочу сфотографувати. Я якраз знімаю. Що там в тебе? Кавусик ставлять. Thank you.
Ну, красиво, красиво.
Темно стало так у час неприємності бралися, які згасали, доки ти не відкрила мені світло у вікні.
Ми не будемо жити всі такі.
Отак. Поки я чекаю Тараса, вже сіла на вулиці, зараз буду починати їсти свій салат. Він не захотів, бо він просто хоче бургер в In-N-Out взяти. Тут kale, я не знаю, як буде kale, кіноа, карамелізована цибуля, chicken. Далі тут також є, що тут, авокадо, яблука.
Розшир свій горизонт, Кларк. Життя тільки одне. Його треба прожити так, щоб потім не шкодувати.
Увічнені моменти згадав дві сторони монети.